Як найкраще взаємодіяти з керівництвом? Хм. Я би сказала так: по-перше, треба продемонструвати те, що ви рухаєтеся в одному напрямку. У вас схожі цілі, схожа мета, ви готові до руху, прям готові змінюватися, готові, готові от на будь-які реформації, трансформації, на будь-які зміни. Да? Тобто ви в команді, ви можете бути лідером, ви можете брати на себе відповідальність, ви можете, знаєте, як це сказати, от якщо треба, то ви можете все починати з нуля. Ви не боїтеся конкуренції, да? Або навіть коли боїтеся, все одно домовляєтеся, все одно знаходите якісь точки, знаєте, точки, де можна взаємодіяти рівноцінно. Рівноцінно. І ще, я би сказала, тут додала би, не варто конкурувати з самим керівництвом, не треба показувати, що ви крутіший, або що ви краще знаєте, що ви знаєте, куди і як рухатися. Да? Тобто тут треба бути обережним, знаходити такий собі баланс, да, для того, щоб не створювати оцю ситуацію, коли керівництво буде думати, що ви хочете зайняти його місце.